Займіть комфортну позу, сядьте зручніше або лягте. Повністю розслабтесь. Руки покладіть на низ живота і уважно прислухайтесь до себе, до свого внутрішнього стану і до дихання. Зосередьте погляд на чомусь або закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Висловіть намір вголос або про себе. Я знаю, що на всі мої питання є відповіді. Я знаю, що всі мої проблеми вже вирішені і Всесвіт має найкраще рішення для мене. Я знаю, що вищі сили приготували для мене тільки сприятливі шляхи. Я налаштовуюсь на отримання відповідей від Всесвіту, від оточуючого середовища, від моєї інтуїції. Я знаю, що шлях для мене вже прокладений. Мені лише залишається слідувати знакам та підказкам на моєму шляху. Я прошу моє вище Я показати мені знаки.
Я прошу моїх янголів-охоронців допомагати мені правильно розуміти їх, точно трактувати значення та сенс знаків. Я довіряю моїй внутрішній мудрості. Я довіряю голосу мого серця. Я довіряю своїй інтуїції, яка знає всі правильні відповіді. Слідуючи знакам та власній інтуїції, я завжди слідую шляхом духа. Я приймаю лише правильні рішення. Обираю лише найвдаліші дороги. Відкриваю лише щасливі двері. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Закликайте знаки у своє життя. Звертайтеся щодня до Вищого Я. Спілкуйтеся з ним. Давайте запит. Проведи мене. Нехай прийдуть відповіді і знання, необхідні моїй душі.
Звертайте увагу, що перше приходить на думку, яке слово, речення, образ. Можуть бути знаки іззовні або віщий сон. Ця медитація розвиває вашу інтуїцію, активує ваше третє око. Повторюйте її у будь-який час, особливо, коли вам необхідно прийняти важливе рішення або зробити важливий крок і не помилитися. Тепер повільно відкривайте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Повертайтеся до свого життя, будьте уважні до будь-яких знаків долі. Будьте спостережливі, налаштовуйтесь, і ви обов'язково знайдете правильне рішення саме для вас.
Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю добра.